Ну, бо амнезія. В нормальної людини, ну, в сенсі, в такому віці пристойному, на правому плечі, кажуть, сидить ангелик і на лівому чорт, а в пенсіонерів на правому Паркінсон, на лівому Альцгеймер. Про це і вірш. Пам'ять дощами вимило, розум вітрами вимило. Хто тебе, мила, вимолив, хто тебе з неба виманив? Звідки те щастя випало, взяло мене і випило? Хто тебе в Бога вигадав і для чиєї вигоди? А не було вже виходу, окрім дурного випадку. Сам я тебе і вихопив, як випадкову вигадку, сам же тебе і вимислив, сам же тебе і вичислив, і як пречистий вимисел поміж рядками вичитав. Я тебе, мила, вимолив, з Божого саду виламав, і небеса відкрили ми, і обгорнули крилами, і не забракне сили нам, поки шепочуть губи. Мила, а хто ти, мила? Любий, а хто ти, любий?